Вітаю! Мене звати Ірина і я психологиня інклюзивного простору. І сьогодні я хочу поділитися простими та ефективними ідеями, які допоможуть батькам ефективно, якісно, в простій ігровій формі проводити час зі своїми дітьми. Ми проговоримо про чудовий інструмент, який знайдеться в кожному будинку. Це різнокольорові олівці. Щоб заняття були максимально ефективними та цікавими для дитини, варто використовувати техніку бутерброда. Тобто починати з простих вправ, поступово переходити до більш складних і завершувати заняття вправами на розслаблення. Вправа перша. Веселка. Запропонуйте своїй дитині викласти олівці за кольорами веселки. Якщо вашій дитині складно уявити та пригадати основні кольори, допоможіть їй візуальною підказкою, наприклад, ось такою. Друга вправа – справжня зарядка для мозку. Вона допоможе обом півкулям працювати злагоджено, тим самим створюючи міжнейронні зв'язки. Разом з дитиною одночасно працюємо двома руками. Повторюйте так, як ви бачите на відео. Вправа повтори. За інструкцією пропонуйте дитині викласти олівці на столі так, як вона бачить на картці. Для ускладнення можна запропонувати запам'ятати те, що бачиш, після цього перегорнути картку догори дригом і запропонувати викласти те, що дитина запам'ятала. Більшість дітей дуже полюбляють малювати, розфарбовувати, займатися творчістю, то тут варто запропонувати дитині розфарбовку за номерами, яка допоможе розвинути творчий потенціал, креативність, дрібну моторику рук та координацію рухів. Підстружування олівців вимагає чітких рухів, тож запропонуйте своїй дитині підготувати олівці до наступного заняття, тим самим розвиваючи дрібну моторику та координацію рухів. Стружку можна використовувати як сенсорний матеріал, пограти з нею, викласти картину або створити аплікацію.
Пам'ятайте, кожна дитина унікальна. Прислухайтесь до її потреб, адаптуйте заняття під її інтереси та можливості. І не забувайте про похвалу, яка стимулює до розвитку. Створюйте атмосферу любові та підтримки, і тоді будь-які заняття будуть приносити користь та радість.